Вітаю вас, мої любі малята! Я сьогодні запрошую вас у гості в країну геометричних фігур і взяла з собою торбинку з гостинцями. Підемо? Підемо. Ось тут живуть наші геометричні фігури. Тук-тук, хто-хто в будиночку живе? Хто-хто в невисокому живе? Діти, хто тут живе? Ану подивіться. Так, круг, кругленький, якого кольору? Жовтий, як сонечко. І може котитись. Так, молодці, малята. Тук-тук, хто тут живе? Квадрат. Якого кольору? Зеленого. У нього чотири сторони і чотири кута. Він не вміє котитися, бо йому, діти, заважають кути. Тук-тук, хто тут живе? Хто у будиночку живе, діти? Трикутник. У нього три кута, три трикутник і три сторони. А якого кольору? Рожевий. Молодці, малята. Діти, а ми принесли для наших фігур гостинці у мішечку. А якого кольору мішок? Якого? Червоного. Ану, давайте подивимось, що ж там у мішечку. Діти, що це? Так, печиво. Ану, подивіться, чи однакової форми печиво? Ні. А якої форми? Кругле, квадратне і трикутної форми. Печиво квадратної форми кому ми, діти, дамо? Так, квадрату. Бо і квадрат квадратний, і печиво квадратне. А кругле печиво кому дамо? Кому, діти? Так, кругле печиво дамо кругу. Молодці. А трикутне печиво кому дамо? Трикутнику. Молодці, малята. Молодці. Дякуємо вам. До побачення.